Насправді це дуже складна тема. Як лікар-дієтолог хочу сказати, що те, скільки важить людина, залежить від дуже багатьох факторів. Сьогодні зупинимось коротесенько на декількох з них, в основному на гормональному впливі на зайву вагу організму. Так, перше, почнемо з дуже актуальної теми – стрес. На сьогодні ми всі живемо в стані хронічного стресу, відповідно, такий фактор, як стрес, викликає збільшення гормону стресу в організмі – кортизолу. Цей гормон збільшує рівень глюкози в крові, так, і відповідно він впливає на білковий обмін. М'яз меншає, жирова тканина збільшується. Апетит людини посилюється, вона починає заїдати. Другий момент. Банально, але це недосипання, тому що всі дослідження останні свідчать про те, що якщо людина не виспана, вона постійно втомлена. Коли людина втомлена, знову ж таки, вступає в дію гормон голоду, грелін. Треба швидко поповнити запас енергії. За рахунок чого ми це зробимо? За рахунок кавових напоїв, таких як лате, капучино, мокачино, які досить калорійні, за рахунок хлібобулочних виробів, цукрованих виробів, тобто те, що дуже швидко нам відновить енергію. Третій фактор – вагітність, пологи, клімактеричний період. Тут не треба бути дуже розумним, всі розуміють, що якщо жінка вагітніє, вступає в період годування груді, відновлення після родів, дуже потужно змінюється гормональний фон, і, відповідно, дівчата відмічають, що їм дуже важко повернутися в форму або набрати форму порівняно з періодом до вагітності. Окрім того, окреме місце займає клімактеричне ожиріння. Це так зване ожиріння, яке пов'язане з затуханням функції яйників. Вони перестають виробляти жіночий гормон естроген, і жінка починає набирати вагу. Ще один з факторів – це зайва вага як супутній фактор деяких хвороб обміну речовин, таких як синдром полікістозних яйників, інсулінома, гіпотиреоз і інші синдроми. І останнє, тут вже хочу трошки розвіяти міф, тому що це генетика. Генетика, не існує ніякої широкої кості, не існує ніякого гормону ожиріння, гену ожиріння. Ми з вами всі маємо близько 200 генів, кожен з цих генів відповідає за певну свою ділянку. Так, звісно, якщо ми маємо порушення гену, який відповідає за накопичення цукру, за розподілення жирової тканини, ми можемо мати наслідки, але це дуже легко відкориговується. Тому нема чого грішити на генетику, а треба правильно харчуватися. Буду рада бачити вас в себе на консультації.